Pilot training sequence ready.
Тренувальна програма пілотування готова.
Світло.
Light system activated.
Світлову систему активовано.
Починаю за твоєю командою.
Ready.
Приготуватися.
Вперед.
Air brake.
Аеродинамічні гальма у дії.
Balance fins in place.
Стабілізатор збалансовано.
Air fins initiated.
Стабілізатор запущено.
Viewing platform down.
Оглядову платформу опущено.
New training record.
Це новий тренувальний рекорд. Вітаю.
Congratulations.
Іде. Поснідав, тепер можна й поспати.
Це було круто! Тріксі, твоя черга. Я готова. 3, 2, 1. Давай, Тріксі. О, ні, ні. Тріксі, обережно. О, Боже!
Хтось у біді. Чого вони тепер там галасують? Теж мені Шумахер.
Не можу дивитися. Ура, Спартак!
Ти ледь не врізалася.
Ура! Спартак знову прийшов на допомогу. Ми зірви голови. Я і Зігі. Так, сьогодні ігровий день.
Ігровий день?
Так.
Ігровий день?
Найкращий, найгаласливіший у Байдиківці день для ігор. Так, найгаласливіший.
Тільки ж дивіться мені обережно.
Спартаку, не хвилюйся за нас. З гірки ми більше спускатися не будемо. Точно. Придумаємо щось інше. Так, що ж далі?
Добре. Може, вони нарешті бавитимуться тихо? Я вже ненавиджу цей їхній ігровий день.
Може, пограємо у монстрів?
Ну все, розважайтеся. До зустрічі.
Па-па, Спартаку!
Hey, guys!
Привіт!
Did you know
А ви знали, що сьогодні ігровий день? Рожевенька, ще раніше за тебе довідались. То що будемо грати? Може, з'їмо багато-багато цукерок, аж доки наїмося досхочу, щоб животи лускали. Зігі, і не мрій. Ну, моє діло спитати. Я хочу пограти у щось справді захопливе і гучне, так. Наприклад, у ковбоїв.
У ковбоїв? Треба їх зупинити, бо інакше не буде мені миру і спокою. Час перевдягатися. Надто високий, надто шпигунський, надто летючий. О, так, так. Чудово. Знайомтеся, малий гнилець. Я викличу тих галасливих шибеників на дуель. А коли переможу, вони затихнуть навічно. Револьвер. Бачу, мені варто ще потренуватися.
Вперед, ковбою, вперед! Ковбої у цьому місті я за ватажка. Ні, бо я можу заперечити. А як же?
You two
Ви двоє вихваляк. Ліпше вступіться, рожевий шериф іде. Шериф, тікаємо швидше. Поїхали. А це хто?
Це місто затісне для чотирьох.
О, ні, це...
Малий гнилець. Полудень саме в розпалі.
А взагалі-то зараз 3:15. Так. Ні, чекай. Не треба.
Хтось у біді.
Оце справжнє мистецтво зв'язування.
Так не можна. Це нечесно.
Та ну, і хто ж мене зупинить? Ані руш. Що? Що?
Спартак, ура!
Ти не станеш мені на заваді. Я Робі. Я малий гнилець. Тоді, малий, поговоримо віч-на-віч. Віч-на-віч? А як же дітлахи?
Так.
Ти не вмієш рахувати? Твій хід. Ні, я ще нічого не робив. Увімкніть музику знову. Револьвер. Яблуко. Діти, обережно. Не можна бути ковбоєм без капелюха. Без капелюха? Зараз я його підніму. Яблуко.
Оце удар!
Хтось бачить мого капелюха? Дякую. Прошу.
Який потішний яблучний обстріл.
Як ви?
Все добре. Будемо грати у ковбоїв далі. Це ж ігровий день. Спасибі. Дякую, Спартаку, дякую.
А потім у що гратимете?
Не знаю, щось гучне, так. Може, у піратів? Ні. Чи у космонавтів? Ми вже бавилися у них вранці. Так.
Я точно знаю, ви щось вигадаєте. До зустрічі, друзі.
Бувай, Спартаку. У що гратимемо далі?
О, у вас нові капелюхи. Так. А де мій? Знаю. Може, пограємо у давню добру гру в футбол? Давайте у футбол. Так. Ви могли б грати, якби у вас був м'яч, а він мій.
Oh, come on.
Стінджі, сьогодні ж ігровий день. Граємо разом. Так. Ну, добре. Але ви не будете грати у футбол у цьому одязі, правда? Стінджі, перестань. Так.
It's his ball. We
Це його м'яч. Тож грати доведеться за його правилами. Так, чули, що сказала дама. Ідіть перевдягайтеся. Де мій капелюх?
М'яч. Люблю ігрові дні. Цікаво, що зараз роблять діти. Двері. Вони теж грають у футбол.
Вдень, вночі, у будь-який день тижня ти грай, ти грай. Потанцюй, пострибай. Просто погуляй. Пограй, пограй. Не лінуйся, вставай. Пограй, пограй. М'яча немає, то візьми бляшанку. Пограй, пограй. Пограй в футбола біля свого ганку. Пограй, пограй. Коли раптом день похмурий і маєш настрій ти понурий, гратися біжи до друзів у дворі або на лузі. Розігрійся, пострибай, сум і тугу проганяй, розімнись, на місці не сиди, на двір іди. Якщо треба, відпочинь і в гру поринь. Пограй, пограй, іди до нас і видай пас. Пограй, пограй. Взятий, гол забитий, оце клас. Пограй, пограй. Що є сили по м'ячу удар? Пограй, пограй. Влучив по воротях, бідний воротар. Пограй, пограй.
Break it down now.
Підспівуйте.
Come on.
Так.
One more time.
І ще раз. Голосніше. Гратися пора.
Драбину.
Привіт, Спартаку! Спартаку!
Привіт, друзі, як ваша гра?
Чудово, приєднуйся. Так, давай з нами. Моїм м'ячем.
Звісно, добре, граймо.
Починаємо гру. М'яч у мене. Ура! Моя машинка. Це моя. Дай мені пас. Дай мені пас.
Так, сюди.
Так. Так. Хвилинку. На моєму м'ячі трав'яна пляма. Що? Дай глянути. Бачите, дивіться, він зіпсований. Це ж лише маленька плямка. Я йду додому. Та годі тобі, Стінджі. Все, футболу більше не буде. Ні.
Ці діти зведуть мене з глузду.
Та годі вам, ігровий день ще не скінчився. То у що гратимемо далі? Не знаю, але у щось дуже-дуже-дуже дике. Так, дике. Так. Давайте, наприклад, у диких тварин. Так. Ну що? Побігли. Зробимо собі костюми. Так.
Це справді дико. Дикі тварини? Ні. Вони ж найголосніші з усіх. Що ж мені робити? Що мені робити? Хвилинку. А чого я вередую, як дитя? Ось же вона відповідь. Я майстер перевтілення. Кращих за гнильця нема. Я зникаю, як мана. Можу мати одночасно 100 облич, і це прекрасно. І я такий. Інколи це класно ухилятись своєчасно від проблем. Час перевтілення. Тебе легко надурити і словами заморити, і примусити любити образ той, що я обрав. Ти мене шукаєш знову, а я зник, бо я дуже вправно добираю лик.
Я крадуся, як павук, і не видасть жоден звук. Мене зовсім не впізнати, коли маю нові шати. І я такий. Ти спокійно повз минаєш. Ось я тут, а ти не знаєш. Я потворний динозавр, своїм риком налякав, радий я. Образ змінив, усіх перехитрив. Ти мене шукаєш знову, а я зник. Бо я дуже вправно добираю лик. Я майстер перевтілення. Сюрприз, це я. Хто ти? А, це я. Це ти, це я, це ти, це я, це ми.
Я дикий лев. А я дикий тигр. А я дика мишка. Пі-пі. Щось ти зовсім не страшний. А сир боїться. Круто. Вибивай шалені ритми джунглів. Так. Вони пробуджують у мені дику мишку. Пі-пі.
Діти хочуть погратися в диких тварин. Я покажу їм дику тварину. Це я навмисне. Чогось бракує. Ось те, що треба. Фу, надто свіжий. Ця горила на дієті. Швидше б уже вони побачили мене в такому вигляді. Цілий тиждень від страху тремтітимуть.
Я дика мишка. Я тигр.
Розкричалися, як ніколи. Треба налякати їх, щоб стихли. Виберуся на паркан і скочу на них згори. Ліану.
Я думав, горили вміють лазити, як мартишки.
Дикі тварини.
Я забув. Я боюся висоти. Давай, Робі, вилазь. Ні, я не можу. Так, видирайся на ліану. Ні, не змушуй мене цього робити. Так, мерщій вгору. Я не можу. Можеш, добре. Я сам себе вмовив. Так.
Що це? Схоже на дику горилу. Тікаємо.
Що це? Як керувати цією штукою? Я неконтрольований. Діти, допоможіть. Хтось у біді. Двері.
Він втратив контроль.
Я тільки хочу. Мавпо, з тобою все добре.
Робі гнилець.
Я лише бавився. Робі, сьогодні ж ігровий день.
Навіть Робі гнилець любить гратися. Так, то що будемо грати далі? Я знаю. У бім-бам.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю, і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок, зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок, у гурті танцювати весело.
Нарешті я в безпеці, і нічого зі мною не станеться.